Ось, ще свіже зіллячко. А? Ось, ось, ось. Ось деревій. Ви ж гладишки попарити хотіли. Він добрий, любонько, до молока. А?
Та в мене молока вже ніде й діти.
Ой.
Коб ярмарок хучій, куплю начиння. Мак.
Яка ти бистра, ось ліпше не займай, бо поборю.
Ану ж, ану, ще хто кого побачить.
Тут коня їм притягли та гичку в стайню. Гаразд нас возив востаннє, вже не возитиме нікого більше. Це так видає.
Ах, ти ще! Вже знов нечиста сила! Ой. Ой. Вже розвиднилось. Килино. О, Килино! Ну і спить, бодай, ти вже не встала, ну. Встань! А, встань, бодай, ти вже не встала.
Та чого там?
Ой, та пора тобі коровицю здоїти. От ти на нашу голову!
А хто ж велів до мене засилати?
Ціпонька, ціп, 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 ціп.
Тож мали тут якусь задрипанку. Було б її прийняти і при...
Що було, так його бодай так оце, рятуйте!
Нехай того посядуть, хто їх кличе.
Чи часом тут ніхто не був без мене?
Хто ж тут бути мав?
Не знаю.
Ти не знаєш, то, може, я що маю знати? Я відаю, кого ти дожидаєш. Та тільки ба, шкода твого ждання. Якщо й було, то вже в стовпець зійшло.
Та що ти говориш?
Та що чуєш?
Сину! Синочка, сину!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай, що я тут з нею набідилась, за тею відьмою?
З якою?
За тею!
Ба! І та вже відьма. Ну та вже судилось.
Лізо й те перехресе.
А ти, я бачу, десь міцніша від заліза.
Від тебе ж дочекаюсь оборони, такої матері, такий і син, якого ж лиха брав мене.
Та невже ж ти не скажеш їй стулити губу? Що ж то? Чи ж я їй поштурховисько якесь?
Та дайте ви мені годину чисту. Ви хоч.
Воно ж одно лишилося від мене.
А, це ти. Ти упирицею прийшла, щоб з мене пити кров, так?
Журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
И над ним сделала очки. Получается, я считаю,
И я все рассчитывать, я
Пару вопросов наводящих.